Доброго дня! Знаходимося в Плесецькому. Раніше тут був видобуток піску з самохвалом Валерієм. Наразі ми бачимо, ось це земельна ділянка, це сільськогосподарський пай, який просто взяли, обмили і далі продовжують незаконну діяльність, попри те, що реально є збитки, триває судове провадження. Ось бачимо земснаряд. Тут стоїть ось техніка. Коли нас побачили працівники, вже поїхали. Наразі ось ми бачимо відмітки, навіть залишили одяг. Тут навантажувалася автівка. Ось бачимо, роботи тривають.